Відіб'ємося від орків, тоді й купляйте, що хочете. Атомні реактори, ці, господи, вітряну енергетику, морську, яку хочете. Зараз 2 мільярда означає наступне. От я дуже по-простому рахую. 1 мільярд – це 2 мільйона звичайних FPV або 1,5 мільйона FPV з оптикою. Тобто це той FPV, якого не можна задавити ребом і який летить на 20 кілометрів і попадає прямо кацапову в лоба. Його не можна заглушити ні одним ребом. В цьому специфіка оптоволокна. Це як шнурок для телевізора, тобто, ну, от, якщо ми кліпаємо пультиком просто так, його можна заглушити. А якщо до нього шнурок, його не можна заглушити.
А ще ліпше пласкогубці, да?
Так. Але, розумієш, росіяни це розкрутили цю історію і заганяють нас за цю 20-кілометрову зону. І тому наші FPV-шки без оптики, ну, програють в цій битві. Ми постійно відкочуємося саме через ці масові удари FPV з оптоволокном. Питання, Міноборони їх закупає? Відповідь: майже ні. Там партія, ну, дуже маленька, хіба експериментально її можна назвати. А це сьогодні питання зупинки наступу росіян.